Будемо говорити про цілком предметні речі, на які ми звертаємо увагу кожного ранку. Кожного ранку ми перевіряємо наші телеграм-канали, інші ресурси, аби перевірити, який буде графік відключень світла в тих регіонах, в тих містах і селах, в яких ми мешкаємо. Щодня він оновлюється після чергової російської атаки дронами і іншими вбивчими предметами. Ми розуміємо, що ситуація в нашій енергетиці погіршується. На зв'язку з моєю студією Іван Плачков, голова Ради спілки Всеукраїнської енергетичної асамблеї, міністр палива енергетики України у 1999, 2005 і 2006 роках. Пане Іване, доброго вечора. Дякую, що ви з нами.
Вітаю, вітаю, доброго здоров'я всім.
Я от перевіряю інформацію, що відбувалося з енергетичними об'єктами в Україні за останній рік, і я розумію, що якось оптимізму досить мало. Був удар по Дніпрогес, і інформація була, що для того, щоб відновити роботу Дніпрогесу, знадобляться роки. Повністю знищена Трипільська ТЕС, повністю знищена Зміївська ТЕС, захоплена, окупована Вуглегірська ТЕС. Була інформація, була заява про те, що Центренерго повідомляє, що 100% генерації втрачено. Можете пояснити, за рахунок чого ми тримаємося зараз?
Ну, давайте ще додамо Запорозьку атомну станцію, Каховську ГЕС і багато інших генеруючих потужностей.
Угу. Угу.
Майже всі генеруючі потужності, які працювали на вугілля, вони або зруйновані, або пошкоджені, там працює там 30, 20, 30%. Що відбувається зараз і як ми тримаємось? Ми тримаємось, перш за все, за рахунок генерації на атомних станціях. Це біля там 9-9,5 тисяч мегаватт. Ну, як ситуація, скільки там блоків працює, ремонтується. Це частково Укргідроенерго, це відновлювальні джерела. Ну, ми повинні пам'ятати, що якщо вітер ще може працювати, то сонячні електростанції, вони взимку працюють десь на рівні 30-20%, там 30 максимум, а так 15-20 від літнього режиму. І, зрозуміло, за от рахунок тих генеруючих потужностей Укргідроенерго, те, що залишилось. І ми купуємо електроенергію у наших європейських партнерів. У нас дозволена потужність по перетокам десь було 1,7 гігават, а зараз десь 2,1, там проведені відповідні переговори, підписано угоду, але ми знаємо, що от за останній удар була пошкоджена підстанція високовольтна, яка нам забезпечувала, ну, достатньо велику частину імпорту електроенергії.
Угу.
Ситуація складна, вона надскладна. І оці, пам'ятаєте, десь місяць тому, 2 місяці багато експертів, керівники держави, вони кажуть, от ми, може, пройдемо, якщо не буде холодної зими, там будуть відключення 2 години, 4 години. Це не так. Це не так. Я вам скажу.
А як буде розвиватися ситуація?
Я вам скажу ситуацію, яка. Я впевнений на 100%, що агресор, Росія, вона буде намагатися от цю зиму, і якщо тим більше вона буде холодною, ми не знаємо, яка вона буде, вона буде досягти тотального блекауту української енергосистеми.
Угу.
І вони до цього готуються.
Можна я запитаю, пане Іване, дивіться, ми повинні зараз зрозуміти, які об'єкти цієї інфраструктури будуть під прицілом.
Так.
Чи вірно я розумію, що атомну енергетику, ну, росіяни навряд чи наважаться зачіпати, тому що...
Не будуть, однозначно.
Тобто це Укргідроенерго, правильно?
Ні, ні. Це в основному будуть підстанції Укренерго, опорні, потужністю 750, 330 кВт, 110, які забезпечують якби хребет енергетичної системи, от магістральних мереж.
Угу. Угу.
Якщо не будуть працювати ці підстанції високовольтні лінії електропередач, навіть якщо генерація буде роботоспроможна, можна досягнути блекаута. Я чому так кажу? От давайте ми згадаємо 60-ті роки в Сполучених Штатах. Там був блекаут, де був Нью-Йорк, 3 дні не був з електроенергії, в мирні часи Сполучених Штатів. Тому що є таке поняття каскадна аварія, коли декілька особливо важливих підстанцій, вони зруйновані, чи вони там виходять з ладу, відключаються, може виникнути такий каскадна аварія, і потім автоматика сама вимикає все обладнання, і генеруюче, і це для того, щоб зберегти механічне обладнання на електростанціях, тобто турбіни, генератори і так далі. Ну, це такі закони енергетики, ми не зможемо їх з ними не враховувати. Вони от такі. У Франції був блекаут. Тому що ми повинні бути, це перше. І для того, щоб не допустити цієї ситуації, головним фактором є протиповітряна оборона. І от про це я вже 2 роки кажу.
Угу.
Ніякі споруди будівельні, черепахи, захисні і так далі, вони не зможуть захистити от то обладнання, яке ми бачимо, бо ці підстанції, вони розташовані на десятках гектарах землі. Не можна 20 чи 30 гектарів, навіть і 50 гектарів є підстанції, щоб закрити якусь споруди. Тому протиповітряна оборона – це перше. Друге, Да, будь ласка.
Я хотіла запитати вас ось про що. Уявімо, що ви міністр енергетики зараз, так? От ваші рішення щодо захисту весною 2024 року, які б мали бути прийняті? Чи це не залежить від окремого міністра енергетики? Це загалом питання стратегічної країни?
Дивіться, це залежить. Но від міністра, на жаль, в існуючій системі влади, ну, мало залежить.
Угу.
Міністру не підпорядковані всі енергетичні компанії. Міністру не підпорядковано, він не має впливу на приватні компанії, на Укренерго, ну і так далі. І не можна цю роботу по забезпеченню стабільності енергосистеми робити тільки в рамках енергетичного сектора. Я багато разів казав, що от дивіться, у нас в країні немає органу і людини, чи от того першого віце-прем'єра по енергетичним питанням, який би координував роботу як енергетичних компаній, бо вони зараз працюють як партизанські табори, але це треба координувати з державними органами влади, з місцевими органами влади, з відповідними міністерствами надзвичайних ситуацій, Міністерство оборони, з Міністерством транспорту і так далі. Це така державна робота, яка повинна бути в режимі онлайн для того, щоб швидко підвозити якісь матеріали, десь закуповувати, десь з госрезерву забирати. У міністра немає цих повноважень. Це тільки перший віце-прем'єр по паливно-енергетичному комплексу, який міг би оце все координувати. Це перше. По-друге, на чому потрібно було зосереджуватись? І це багато зроблено, до речі. Було закуплено багато обладнання, матеріалів, трансформатори і так далі. Але потрібно мати таку кількість ремонтних бригад, і вони такими будуть оснащеними для того, що якщо в мирні часи от цю роботу по відновленню підстанції ми робили там за 2-3 тижні, щоб можна було зробити за 3-4 дні.
Угу.
Тому що ми розуміємо, бачите, що в Одесі відбулося. Ну, я ж знову про це ж казав. От блекаут може бути локальний, немає води, немає тепла, немає транспорту, 2 доби Одеса без електроенергії. А якщо буде мінус 15? Може таке бути?
Алчевськ ми заморозили свій час, заморозили. Тому треба проводити роботу з Міністерством житлово-комунального господарства, готувати людей, для щоб сливали. І обов'язково дві речі. Збільшити кількість пунктів незламності для того, що якщо при мінус 15, мінус 17, а у нас і було мінус 20, і в Києві мінус 22.
Угу.
Не дай Бог відбудеться от така ситуація в якомусь районі локальному чи в якомусь місті, великому, невеликому. Для того, щоб люди ми могли... Що буде відбуватися? Нема тепла, немає електроенергії, будинок замерзає зразу за 4 години. Треба зливати систему теплопостачання, а люди, що людям робити? Ми не зможемо, люди не зможуть в квартирах своїх діти і так далі одягатись, там, грілки і так далі. Пункти незламності обов'язково, щоб там вони були облаштовані дизель-генераторами потужними, для того, щоб було обогрів, там є будівельні дуйки, вода, продукти харчування, ліки, щоб 3 дні, 4, а може і тиждень, щоб люди могли там перечекати, поки енергетики, комунальники, вони це не домлять. А ще така порада от, від мене особисто.
Давайте.
От мешканці міст, великих міст, там особливо де централізоване опалення. Зараз у вас є друзі, знайомі, родичі, які живуть в селах, в районних центрах, там, де традиційне опалення на вугіллі, там на дровах і так далі. Домовляйтесь сьогодні, що якщо станеться така критична ситуація, от при сьогоднішніх температурах, це можна якби пережити 3-4 дні, може і 5.
Угу.
Буде при мінусових температурах, що можна було взяти дітей, взяти батьків, завести на тиждень там чи на два, і щоб вони там... А для цього нам потрібна там машина, щоб була з повним баком бензину і так далі. До цього треба готуватись. Чому? Тому що Росія завжди використовувала зиму в війні і в мирні часи. Вона сподівається, що вона зробить тотальний блекаут на тиждень, на два, і вона досягне таких соціальних речей, щоб люди на вокзали не бігали і так далі. Це треба обговорювати.
Дивіться, я хочу підсумувати і зрозуміти логіку тих процесів, які відбуваються в цій енергетичній інфраструктурі. Тобто ви говорите, що держава потурбувалася і достатньо закупила цих трансформаторів і різних запчастин, щоб по мірі сил ремонтувати після обстрілів. Потрібні ремонтні бригади.
Не так.
Ні?
Не так.
Недостатньо.
Держава турбувалась, але недостатньо. Це нам допомагали колеги з європейських країн.
Недостатньо.
Вони передавали, прибалтійські країни.
Угу.
Це робили уряди Сполучених Штатів USAID. І, на жаль, держава давала кредити, держава давала гарантії. А давайте ми подивимось ДТЕК, яка має 7 електростанцій, там, ну зараз менше, 5, які працюють, і мережі обленерго. А держава не допомагала, вони все роблять за власні кошти, а ми знаємо, які неплатежі на ринках і так далі. Немає от той координації організації з боку держави.
Так, я почула вас.
Про енергетику вже багато разів казали.
Тепер ще один висновок, пане Іване, ще один висновок.
От десь, да, я зараз ще одне питання, ще одне питання.
Угу.
Висновок. Дивіться, де приймаються сьогодні рішення по енергетиці, в якому державному органі? Ми знаємо, Офіс президента.
В Кабінеті міністрів, в Офісі президента, де?
Не Офіс президента, там всі рішення в Офісі президента, ми знаємо.
Там?
В уряді там рішення, там професіонал, вони приймають рішення, а відповідальності немає.
Там професіонали на всіх рівнях. Угу.
А в уряді рішення не приймаються, а відповідальність в уряді. І у нас от така ситуація. Тому я кажу, це неприпустимо для паливно-енергетичного комплексу. Треба зробити таку вертикаль організаційну, особливо зараз під час війни. На жаль, от і чому так не роблять, чому вони не розуміють, я дивуюсь просто.
Ну і ще один висновок, який я роблю, те, що ремонтують там за 2 місяці, Росія знову, ну, ремонтується, вкладаючи кошти, використовуючи дорогу техніку і так далі. Росія нищить за тиждень чи за 3 дні. Ну, тобто це такий, знаєте, сізіфів труд безкінечний. Якщо говорити і думати про те, що Україна живе в умовах війни, то, можливо, іншу концепцію для енергетики треба зараз пропонувати. Можливо, не такі масштабні підстанції, якісь децентралізовані, більш локальні. Що ви скажете?
Ні, неможливо. Неможливо за цей короткий період. Ми ж чули, пам'ятаєте, от 1000 мегаватт розподіленої генерації буде до... Де вона ця тисяча? Жодного немає. Ну, максимум 50 мегаватт. Це неможливо, це енергетика. Це треба робити. Треба до цього готуватись. Ну, от зима, вона прийшла, нам треба цю зиму жити.
Угу.
А для того, щоб жити, це треба захищати, протиповітряна оборона і швидко відновлювати. Відновлювати і робити такі схеми, як роблять наші диспетчера в Укренерго. От мої колеги в європейських країнах, вони мене питають: Іван, що вони роблять? Ми не розуміємо, як вони утримують цю енергосистему. Це неможливо, це протирічить всім законам фізики. А вони це Роблять. Но для цього треба обладнання, треба допомога оперативна. Люди, гроші, кредити, обладнання, транспорт, сприяння. А це тільки при взаємодії всіх органів влади, місцевий орган, Міністерство транспорту і так далі. Ми ж пам'ятаємо кризисні часи 90-х років, на початок 2000-х, як це відбувалося. На жаль, я от сьогодні цього не бачу.
Ми сьогодні згадуємо помаранчеву революцію. Ви під час помаранчевої революції, після помаранчевої революції стали міністром енергетики України у 2005 році. Як тоді все було?
Я дуже рідко розказую, я вам скажу, ви теж згадаєте. Помаранчева революція, листопад місяць, місто Київ, влади немає. Офіс президента пустий, адміністрація, пам'ятаєте?
Угу.
Нікого не було. Кабмін один Толстоухов був, міська адміністрація пуста, влади немає, а Київ сяє. Електроенергія на всіх вулицях і так далі. Я був в той час генеральним директором Київенерго.
Ага.
У нас було перевантаження в 2,5 рази в місті Києві. У нас була загроза блекаута кожну мить. І от ми сиділи і думали, от Майдан, там, 800 тисяч, мітинги і все, людей. І уявіть собі в той час на якусь, ну, там, на 5 хвилин чи на 10 не буде електроенергії.
Зникає електрика. Угу.
Уявляєте, що б там було? Там було б страшне. От колись в Мінську було свято пиво, було свято пиво на площі, потім пішов дощ проливний, і люди побігли в підземний переход. Загинуло біля 40 людей. Уявляєте, от площа і Київ гасне от під час.
Угу.
Це страшне. Тому ми утримували, ми вимикали, ну там було ми 4 чи 5 діб, от в такому режимі цілодобово утримували місто Київ. І хто поцікавився, Віктор Андрійович, він зателефонував, а всі думали, що це з неба. Знаєте, ну все сіяє, там пів держави в Києві, цілодобово, там, ну такі, це все. І він зателефонував, каже, він каже: Іване, ти тримаєшся?
І що сказав?
Важко? Я кажу, важко, Віктор Андрійович, тримайся. Ну, а що потрібно зробити? Я говорю, єдине, я буду вимикати ці заводи, не питаючи, не погоджує, там Большевик, Арсенал, все ми вже самі, без якихось попереджень, оце утримували ту ситуацію. І от на якусь третю чи четверту добу, от я розкажу, що для мене помаранчева революція. А я жив, у нас квартира на Богомольця, там поряд, а Київенерго на площаді Франка.
І я пішов на п'яту добу додому, що, ну, просто треба, ну, хоча б там на годину. І проходжу мимо адміністрації президента, там мітинг, барикади, ну, ми ведемо. І арка, там така решітка, такі ворота такі залізні. І стоїть ОМОН в шльомах, там в таких в рукавицях, їх там 5 чоловік. І підходять дві дівчини до цього ОМОНа, і одна дівчина така в куртці, такий світла, така красива, вона з квіткою. І дає тому ОМОНу квітку, тому ОМОНовцю.
Угу.
А він знімає рукавиці і бере цю квітку. А вона йому показує: ти ж мені поцілуй. І отак щоку в цю решітку, типу, я ж тобі квітку дала. Він знімає цей...
Тобто це для вас помаранчева революція, символ помаранчевої революції.
Да, він знімає оцей шлем, оцей, і починає в щочку його її цілувати. Вона за решетку отак його як взяла і по-дорослому так от його цілує. А інше дає інше, і всі п'ять знімають оці шоломи, <laughs> перчатки, на все зняли. Ці дівчата їм подарували квіти, вони там цілувалися, і я пішов. Оце для мене така помаранчева революція.
Приємні романтичні спогади, пане Іване, приємні.
Це да. Ну, крім інших, були і романтичні.
Тепер давайте... Угу.
Ну, були і багато інших, коли треба було...
Так, звісно, жодне інтерв'ю не обійдеться без теми української газотранспортної системи і теми транзиту. Що я зараз читаю, що під час повномасштабного вторгнення, більше 1000 днів уже цієї великої війни, Україні треба відмовлятися від транзиту російського газу. От, але починають нас лякати. Починають лякати тим, що якщо він буде припинений, то посилиться терор з боку Росії по українській ГТС, будуть цілити, щоб її розбити. Не знаю, наскільки це вірогідно. Ну і друга теза, яку я читаю, страшилка, зростуть ціни після припинення співпраці з Росією. Поясніть, будь ласка.
Дивіться, ціни не зростуть.
Угу.
Україна забезпечує себе газом, власним видобутком. Там газове сховище там 13,5-14 мільярдів. Я думаю, що буде так достатньо. Це, ну, така на пределі цифра, но ми пройдемо, тому тут ніяких загроз немає. Але що стосується транспорту, давайте ми так відверто поговоримо. Значить, ми за 2,5 роки електроенергетичний сектор отримав там 50 ударів масованих по мережам, по станціям, по цьому.
Угу.
А по газотранспортній системі, по газоперекачуючим станціям, по розподільчим, по ГРП жодного удару не було, крім два випадки по підземним газовим сховищам.
Угу.
Це факт. Це факт. І я впевнений, що ударів не було і руйнувань не було газотранспортної системи тільки завдяки тому, що ми качали.
У нас одна хвилинка, пане Іване.
Друге питання.
Угу. Одна хвилиночка є у нас, і тому я вас
Качаємо для Австрії, там, Угорщини і так далі, і вони платять Росії за той газ, що ми качаємо. Росія нам платить. Ще з першої газової війни ми поставили таке питання. Пусть що хто завгодно, где завгодно купує газ в Туркменістані, в Казахстані, в Росії і дає нам на границі Росії Україна, а з нами заключає контракт для транспортировки цього газу в Європу і платять нам, щоб не Росія нам платила. Це другий варіант. А третій варіант – відмовитися взагалі від прокачки там того азербайджанського газу. Ну це вже політичне рішення, це вже треба знати, яку ситуацію.
Угу.
Зможемо ми захистити газотранспортну систему? Якщо ні, а якщо на проблеми електропостачання ще додатково у нас будуть проблеми з газопостачанням, то ситуація буде складніша. Ну, от так я оцінюю.
Дякую, спасибі. Я відчуваю, що по темі газу треба окреме інтерв'ю робити. Згодом до цього повернемося.
Да, будь ласка, запрошуйте.
Спасибі. Спасибі за інтерв'ю. Іван Плачков сьогодні був в цій частині інформаційного марафону. Друзі.